Тепер давайте розглянемо таку е, вкладку, як Elements. Відкриємо наші Chrome DevTools, і тут ми можемо побачити оцю от саме вкладку Elements. Е, для чого вона взагалі е, використовується? Тут побудовано все наше дом-дерево, а також ми можемо тут побачити е, ті C S S-стилі, ті от каскадні стилі, так, котрі використовуються і були обчислені для нашого е, якогось елементу. Коли ми тестуємо будь-який сайт, ми повинні інколи перевіряти от саме ці властивості, так, елементів. Також це нам може допомогти додатково відслідковувати якісь стани елементів. І що з цікавого ще, це те, що ми можемо робити дві речі, котрі можуть допомогти у тестуванні. Перше, це, що дуже-дуже стає у нагоді в автоматизованому тестуванні, це робити пошук по дом-дереву. А друга штука, котра допомагає інколи і там, і там, це якимось чином редагувати наші елементи, всі ноди абсолютно ми можемо редагувати, ми можемо редагувати їх стилі, можемо змінювати їх, можемо ноди там переставляти, видаляти, скривати, тобто робити з ним, з ними певні махінації, але з єдиною умовою, що після того, як ми сторінку перезавантажимо, все це буде вернуто в попередній стан. Давайте поекспериментуємо. І перше, з цього, з чого почнемо, наприклад, от виберемо якийсь елемент. Давайте от перезавантажу наш сайт. Так, сайт перезавантажено. І, наприклад, виберу якийсь елемент, от цю книжку, наприклад. Там жмакну на неї, вона одразу підсвітилася. Ми одразу бачимо, де саме е, цей елемент був відкритий, всю його ієрархію. Е, да, і, до речі, ми можемо як колапсити, так і експандити, тобто скривати і розкривати е, рекурсивно всі елементи. Для цього є така штука. От жмакаємо правою кнопкою на е, батьківський якийсь елемент, і ми можемо або розкрити рекурсивно, тобто всіх дочерних елементів розкрити, або е, згорнути їх. Да? Інколи це буває в нагоді, коли вам треба або всі їх розгорнути і подивитися, або там згорнути.
І давайте, от, наприклад, поекспериментуємо з нашою книжкою. Зараз знайдемо її. От, це є наша книжечка. Ми тут, в принципі, можемо подивитися, як виглядають там інші книжечки. От вони одразу підсвічуються нам. І давайте, наприклад, цю книжку перенесемо просто кудись в інше місце. От, перенесли, шикарно. Ми також цю книжку можемо видалити. Delete element. І побачити, от, що буде з іншими книжками. Також е, ми тут можемо одразу побачити, от, виділивши якийсь там елемент, давайте якийсь текстовий, наприклад, елемент виділимо. Там, от, ось цей, наприклад. От. Е, ми можемо побачити, які е, стилі до нього були е, використані. Можемо також побачити, які стилі були обчислені, да? Тобто розміри елементів, які в нього там колір, box sizing, який там е, варіант відображення на дисплей, який шрифт був застосований і так далі. Тобто побачити, в принципі, всі його властивості. А також ми можемо, щоб не відкривати окрему табу, можемо жмакнути на цю кнопочку, і воно нам відкриє також оці вираховані стилі. Наприклад, тут нажмемо на кнопочку, ми одразу побачимо там розмір кнопочки, її там падінги, її бордери, тобто границі, відступи. Інколи це також треба перевіряти, коли у вас якась йде тестування на Perfect Pixel. Ці всі штуковини ви можете а, з легкістю перевірити, от використовуючи Computed Styles, а, можемо їх знову ж таки прибрати. А, щоб згорнути або розгорнути рекурсивно, жмакаємо отут. Давайте продемонструємо. Collapse Children. Оп, і ми згорнули все це рекурсивно. Якщо нам треба, от, не знаю, тут десь згорнути, знову ж таки, Collapse і згорнули. Або от Expand. І воно нам от розгорнуло абсолютно всі елементи. Ми бачимо по скролу, що тут їх дуже-дуже багато. Давайте згорнемо їх все-таки. Є. А, давайте тепер поекспериментуємо з редагуванням якихось властивостей нашого елемента. Ну, наприклад, з тою самою кнопкою. От є у нас якась кнопка. Що ми можемо зробити? Ми зможемо змінити її background color. От, бачите, колір змінився. А ми можемо змінити колір, там, наприклад, не знаю, границі їх, її, там, червоний якийсь. Бачимо, тут от червоний колір став.
Можемо, не знаю, там шрифт поміняти. От, трішки жирнішим став. Можемо вирівнювання шрифта змінити. Left. Ну, тут не дуже бач, можна побачити. Можемо, наприклад, границю поміняти, там, зробити її, от бачите, вона змінилася, більш така жирненька стала. Тобто, в принципі, будь-яку властивість нашого елемента ми можемо тут поміняти. І коли це стає в нагоді, коли ви хочете побачити, як би елемент виглядав, якби у нього було там такий-то а, якісь властивості або якісь стилі. Да? Наприклад, там розробник е, заімплементив таким чином, що там е, границя у вас, наприклад, там два пікселі, а у вас повинно бути там вісім пікселів. І ви хочете просто перевірити, а як насправді воно повинно виглядати, і ви от змінюєте таку штуковину, дивитесь і вже там якісь там висновки робите стосовно цього. Але єдиний нюанс, що коли ви перезавантажите сторінку, у вас ця штука автоматично вернеться в початковий стан. Давайте це перевіримо. От я жмакаю перезавантажити сторінку і бачите, наша кнопка як була в початковому стані, так і вернулася. Наступний приклад, який би я вам хотів показати, це як шукати елементи. Ми от бачимо, у нас є, наприклад, кнопка Button I D Submit. Для цього ми можемо нажати Command F. У нас з'явиться таке поле, де ми можемо шукати по селектору, по XPath або по рядку якомусь, да? Стрінгу. Можемо, наприклад, написати button. Button. Та що ж таке? От, і воно нам знайде всі елементи, де є якесь слово button. Це може бути і у класі, і у айдішнику, і у тегу. Тобто воно шукає абсолютно всі входження якогось слова в, в наш елемент. Можемо знайти, наприклад, по XPath вже. Да? Напишемо отак от. Button. Тепер воно вже шукає а, тільки елементи, у котрих так тег button. Да? Ну і, наприклад, давайте тепер ще знайдемо button, у якого, ну, от, наприклад, клас blue button. Да? Так, хочу скопіювати клас.
І так от напишемо. Клас дорівнює. Так от. Це от зайве. Видалимо. О. А, і як ми бачимо, воно знайшло дві кнопки, котрі відповідають е, тегу button і також класу blue button і text button. А, щоб, наприклад, зробити тільки blue button, нам треба там або е, використати contains, клас blue button. Так буде е, краще. Але для прикладу і цього е, вистачить. А наступне, ми також можемо за I D-шником, наприклад, да, от, е, зробити пошук. Там те ж саме зробимо I D. Тут от якийсь е, reload button. Да? Воно знайшло нам тільки один елемент, адже I D-шник він повинен бути унікальним е, з цією, цією кнопкою. Там, давайте ще якийсь, наприклад, отут. Logout, у неї є I D-шник submit. Да, от. Жмакаємо сюди і бачимо, що воно знайшло е, цей елемент. Коли це буває в нагоді, коли нам треба, наприклад, порахувати якусь кількість елементів е, за певними тегами, класами або якимись характеристиками. Ми можемо це з легкістю зробити, використовуючи оцей, а, оцей пошук. Ну, наприклад, давайте зробимо. От. У нас є якась е, кнопка, ми її натискаємо, і от коли ми натискаємо на цю кнопку, у нас з'являються, от бачите, нові елементи. І у нас може стояти якась задачка, щоб знайти кількість цих елементів. Ми, звісно, можемо їх там рахувати один, два, три, чотири, п'ять і бла-бла-бла. Але це може бути, елементів може бути доволі багато, і це не дуже оптимально буде. Ми можемо зробити першим чином як? Е, тиснути на нього і побачити, проаналізувати, які в нього є там стилі, можливо. Ми бачимо, що він має стиль button, у нього є клас Edit Manually. Да? А в принципі, ми за це можемо вже за, за, зацепитися. Тобто ми можемо зробити button, да, пошук. Але ми бачимо, що при пошуку на, по XPath по тегу button у нас є ще add element кнопка. Тому нам треба вказати знову таки клас Add that. Оп, багато. Manually. Є. І по цьому XPath вже знайшли тільки ті кнопки, котрі відповідають цьому пошуку. І ми от бачимо одразу, що їх тут, наприклад, тридцять штук. Буває у нагоді, коли у вас якийсь є dropdown, куди дані отримуються, наприклад, з респонсу від бекенду. І от у вас є такий масивний dropdown, куди там, не знаю, прийшло триста елементів там, або там двісті дев'яносто шість. І вам треба переконатися, що дійсно всі ці елементи, що прийшли в респонсі від сервака, вони зарендерилися і включаються в цей dropdown. То ви по якомусь е, параметру можете їх відслідкувати і от таким чином знайти, чи дійсно вони а, тут всі е, відображаються. Також щось цікавого, що ми можемо скопіювати деякі властивості. Які саме? Ми можемо взагалі скопіювати повністю елемент, то з всіма його стилями, як окремий об'єкт. Да? Давайте от перевіримо. От. Обрали якийсь елемент, жмакаємо правою кнопкою, copy, copy element. І ми можемо, наприклад, відкрити консоль, вставити і побачити, що ми це скопіювали. Ми скопіювали от наш елемент. Тобто це як кнопка йде. Кнопка з класом, який буде там обрахований з текстом. Ми можемо скопіювати селектор для нього. Так? От. Ми можемо побачити, що який шлях у нього буде, що є десь ай ді-шник Elements і є button child перший. Да? Тут є, бачите, якийсь wrapper Elements і її, його перший елемент. Ну, давайте кнопнемо на будь-який інший, там, хопа, селектор. От бачите, nth child четвертий. Інколи також буває у нагоді для автоматизації. Ми можемо скопіювати JavaScript path для того, щоб використовувати одразу, наприклад, цей елемент у якомусь JavaScript або у консолі. Тобто він одразу нам дає текст для пошуку цього елементу, як би JavaScript, наприклад, його шукав. Це, знову ж таки, це не найоптимальніший спосіб може бути, але е, він трішки може вам допомогти. Можемо скопіювати його стилі. Ну, тут така всі обраховані стилі, котрі використовують цей елемент. Е, у тестуванні ніколи не вживав таку штуковину. Можемо скопіювати XPath, ну, вже знайомо нам.
Да, і знову ж таки, це не найоптимальніший XPath, котрий може бути. Для таких невеличких елементів він може виглядати красиво, коли у вас буде велика-велика вкладеність, він може не найоптимальнішим способом це зробити. Тому трішки треба все одно аналізувати, дивитися і, можливо, вийде у вас написати власноруч набагато оптимальніший XPath, ніж вам запропонує ця, ця властивість. Наступна штука, яку хотів би вам показати, це як перевіряти додаткові якісь стилі. Що я маю на увазі? От дивіться, наприклад, у нас є от кнопка Add Element. Бачите, ми коли на неї наводимо, вона змінює колір. Бачите? І інколи треба перевірити, який саме це колір. А цей колір вона змінює, а, коли ми використовуємо такий стан, як hover. Та? Тобто, коли ми наводимо на неї. Як вирахувати цей колір? Ну, є костильний спосіб, це от навести на нього, зробити скріншот, потім відкрити там якийсь редактор фотографій, там, не знаю, і там піпеткою тицнути та перевірити, який колір це буде. Але, ну, це трішки костилі, ми ж волки тестування, ми повинні знати, як нормально це зробити. А, знаходимо наш елемент, і отут є така штука, як двокрапка hover. А, вона нам каже force element state, тобто введи елемент от в той стан, що я хочу. І тут є така штука, як hover. Ми жмакаємо, бачите, змінюється колір. І таким чином ми можемо перевірити, який саме колір у нього буде, коли це буде hovered стан, тобто наведений стан. Тут, тут також є доволі багато різних інших, тобто там active стан, focus стан, visited стан. Це там може бути використано, коли там лінки якісь використовуються, коли ви там тицяєте на лінку, вона буде visited. Або active стан, коли у вас там якийсь текстовий field, і ви на нього тицнули а, мишкою, і він там підсвічується якимось там новим бордером, і вам треба от перевірити, як воно буде виглядати. То оця штука може стати вам у нагоді. Ви також це можете зробити, якщо е, тицнете правою кнопкою, і тут є от force state. І от обираєте, який вам state треба. Бах. Жмакнули, воно тут нам каже, що ти зафорсив state, колір змінився, щоб прибрати аналогічно. Force state і віджмакуємо. Ну і так само Як ми вже казали, ми можемо там елементи прибирати, додавати. Ну, в принципі, це ми з вами вже зробили. А наступне, що хотів би я вам показати, вже на іншому прикладі. Розглянемо отакий сайтик. У нас є кнопка Старт. Коли ми її натискаємо, відбувається якийсь loading. Да? Ну, ми насправді доволі часто штуковина, коли ми щось робимо на сторінці, потім бачимо якийсь loader, і після loader а бачимо якийсь новий контент. Дуже часто ця штука використовується в автоматизації, коли ви відслідковуєте стан loader а, і коли loader пропадає, це є індикатором того, що завантаження сторінки повністю відбулося, і можна робити якісь дії з тим контентом, що нам показується. Да? У мануальному тестуванні ви можете таким чином перевіряти, який саме loader показується, чи відповідає він там вимогам, наприклад, там, перевірити його розмір, перевірити там якісь його стилі, ну, тобто перевірити на відповідність загалом вимогам. А як це можна зробити? Ну, перший такий знову а, кустарний, костильний метод — це коли ви а, робите інтернет, наприклад, дуже-дуже поганим, да, і а, робите якісь, якусь дію, loader а, показується вам, і ви от в той час, коли цей інтернет поганий а, намагається завантажити всю цю інформацію, ви е, шукаєте цей loader, робите там якісь дії, щоб е, відслідкувати його там характеристики, або знайти там його айдішник, або стилі перевірити, розмір перевірити. Ну, тобто, робите оці от е, дії. Але а, не завжди така штука буде можлива. А коли вона буде неможлива, наприклад, якщо у вас це йде без е, інтернету, така штуковина, е, якісь обчислення, да? Коли ці всі обчислення робляться на клієнтській стороні. Е, якась там тяжка логіка в нашому застосунку, і ми там тицяємо на якусь кнопку, йдуть якісь калькуляції, котрі розраховуються всі на стороні клієнта. І от ми бачимо цей loader. То як тут інтернет не сповільнюй, у нас не буде змоги його Призупинити. Що для цього робиться? Для цього робиться, є така штука, як брейкпойнти. Брейкпойнти, ну, це прям така штуковина, от аналог, коли ви пишете код, ставите breakpoint і запускаєте код. Воно на певному моменті зупинить ваш, е, ваш код. Аналогічна штуковина є в Chrome DevTools. Е, вона так і називається брейкпойнти. Е, є декілька можливостей, коли ми можемо зробити breakpoint. Наприклад, от жмакаємо по body ку, наприклад, правою кнопкою. І е, тут є така штука, як Break On. Е, тут є Subtree Modifications, Attribute Modifications і Node Removal. Тобто, коли у нас е, йдуть якісь модифікації е, в нашому дереві, тобто, що таке модифікація? Додається елемент, е, ви... змінюється якимось чином. А, або коли у нас attribute modification, коли у нас змінюються якісь його атрибути, там клас додається, айдішник, не знаю, будь-які, в принципі, атрибути, котрі можуть змінитися. Або коли якийсь елемент видаляється. Тобто, коли node removal, це коли якийсь елемент а, видаляється. Що для цього треба зробити? Ну, давайте у нас буде, наприклад, subtree modification, адже ми не знаємо, чи, ну, у нас точно елемент не видаляється, ми не зовсім знаємо, як там атрибути в нього змінюються. Бахаємо subtree modifications. Зробили, воно нам показує а, таку синю точку, що у нас буде якийсь breakpoint. Жмакаємо на кнопку Start і бачите, ми потрапили у дебагер. У дебагери ми можемо переходити, ну, як класичний дебагер в будь-якій студії. Тобто переходимо на іншу функцію. Тут можна тицяти на оцю кнопку, можна тицяти на оцю кнопку. Тобто, коли ми хочемо всередину функцію потрапити, коли ми хочемо вийти з е, функції, або коли ми хочемо перейти на, на наступний крок. Да? Е, от step over next, next function, е, це просто step зробити, е, це м, дуплікат оцієї кнопки, е, зайти у функцію і е, вийти з поточної функції. Жмакаємо, жмакаємо до тих пір, поки не зміниться стан нашого застосунку на той, що нам треба.
О, є. Ми ввели наш застосунок у той стан, який нам, власне кажучи, і треба. А, тобто ми тут бачимо цей от loader, котрий буде крутитися, от поки ми не вийдемо з стану дебагера. Можемо жмакнути відому нам Inspect Button а, і перевірити, наприклад, розмір. Да? От розмір цього лоадера, скільки в нього там ширина, скільки там довжина. І також, що може нам бути цікавого, які у нього там айдішник, наприклад. Тобто, які в нього якісь там, як нам його треба буде шукати там, по якомусь там XPath або по чому завгодно. І в даному випадку ми от можемо побачити, що в нього там айдішник такий-то. Може там статися так, що цей loader буде динамічно додаватися, і ви просто не побачите його у дом дереві, да? Бо він ще не додався, його ще взагалі немає, і ви не знаєте, як його знайти. От, ввевши наш застосунок от в цей стан, ми вже можемо побачити і там щось робити, якимось чином там аналізувати цей loader і використовувати для наших цілей. А, наступне, що з цікавого також тут, давайте вийдемо з дебагера, знімемо брейкпойнт наш. Це те, що це взагалі відноситься до абсолютно всіх Chrome DevTools, що ми можемо перезавантажувати нашу сторінку з очисткою кешу. Тобто ми тут можемо жмакнути правою кнопкою, зробити звичайно перезавантажено hard reload та empty cache and hard reload. Навіщо це треба робити? Бо інколи після якихось змін наш браузер може підкешувати якісь там картинки, якісь каскадні стилі, якісь навіть JavaScript, і ми не побачимо змін. Тобто, коли розробник фіксить якусь бажинку, перевірити її, от якщо ви перевіряєте, у вас вона все ж репродюситься, спробуйте очистити кеш і перезавантажити сторінку з hard reload. Це от може допомогти вам а, у ретестінгу цієї бажинки. А, з вкладкою Elements, в принципі, на цьому все. Поїхали далі.